Доброго часу доби! Сьогодні я пропоную відправитись у математичну мандрівку морем. Но для подорожі тобі треба буде зібрати корабель. Но перш ніж почати збирати його, треба виконати розминку. Руки вгору. Руки вниз. Руки вправо. Руки вліво. Тепер треба. Зробити два кроки праворуч. Один крок, другий крок. А тепер зроби один крок ліворуч. Один. Молодець. Тепер можна збирати корабель. Зберемо корабель. З яких геометричних фігур складається корабель? Трапеція – Це основа корабля. На основу встановлюємо щоглу, яка схожа на прямокутник. На щоглу чіпляємо вітрила. Яку форму мають вітрила? Трикутну. А це ілюмінатори, які схожі на що? На круг. Та не забуваємо про прапор. І ось в тебе вийшов корабель. Відправляємось у подорож. Перша зупинка острів кокосів. Порахуй і дай відповідь, скільки маленьких кокосів. З якого боку від пальми розташовані маленькі кокоси? З правого боку, скільки великих кокосів. З якого боку від пальми розташовані великі кокоси? З лівого боку, скільки кокосів лежить біля пальми всього. Рушаємо далі. Слідуюча зупинка математична розминка. Скільки очей у птаха? Скільки пальців у нас на одній руці? Скільки горіхів у порожній склянці? Там зовсім немає горіхів. Якщо з-під воріт видно вісім собачих ніг, то скільки собак за ворітьми? Щоб поділити шоколадку на 4 частини, скільки роз... розрізів треба зробити? Один розріз. Другий розріз. Для того, щоб поділити шоколадку на чотири частини, необхідно зробити два розрізи. Рухаємося далі. І ось останній острів острів задач. Дві синички, дві сестрички. На вербі сиділи. Дві подружки, щебетушки до них прилетіли. Скільки на вербиці синиць? Два. Додати два дорівнює. Чотири. Чотири синички сиділи на вербичці. Два півники на току. Дві гусочки у садку. Дві качечки на воді. Дві курочки в Лободі, скільки всіх? Вісім вісім домашніх птахів. У коти Горошка шестеро братів і сестра Оленка. Скільки їх було усього у коти Горошка? 6 додати 1 дорівнює 7. Всього було семеро. А тепер сідаємо на корабель та повертаємось додому. Дякую за увагу!